Вправа тисяча сто п'ятдесят. Морська вода містить шість відсотків солі. Скільки кілограмів солі міститься в двісті п'ятдесят кілограмах морської води? Ну що ж, міркуємо. Відсоток – це сота доля. І якщо в нас є двісті п'ятдесят кілограм, то якщо нам треба знайти один відсоток, нам треба поділити на сто. Знайдемо один відсоток від двісті п'ятдесят кілограм. Записуємо перша дія. Отже, двісті п'ятдесят, що ділиться на сто, це дорівнює. Переносимо кому на два розряди ліворуч, то це вийде дві цілих п'ять десятих. Записуємо в дужках чого кілограм. Це у нас становить один відсоток від морської, від морської води. Гаразд. Якщо один відсоток від морської води дві цілих п'ять десятих кілограм, але сіль становить шість відсотків, то тоді нам треба дві цілих п'ять десятих помножити на шість, щоб дізнатися, скільки це буде солі. Записуємо друга дія. Отже, дві цілих п'ять десятих кілограм треба помножити на шість, і це дорівнює. Ну що ж, можна усно. Хто пам'ятає, що двадцять п'ять на ш-, помножити на шість – це сто п'ятдесят, а тут є один знак після коми, то буде добуток п'ятнадцять. Або стовпчик записуємо дві цілих п'ять десятих, що множиться на шість. Множимо. п'ять на шість – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, два на шість – це дванадцять, плюс три – це п'ятнадцять. Один знак після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ятнадцять. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Записуємо це чого кілограм солі міститься в двісті п'ятдесят кілограмах морської води. Морської води. Є? Ну що ж, записуємо відповідь.
Скільки кілограмів солі міститься в двохсот п'ятдесяти кілограмах морської води? Пишемо п'ятнадцять кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.